Місячне світло пробивалося крізь фіранки. Травнева ніч була напрочуд тепла, за вікном розквітав бузок і підхоплений легким весняним вітром аромат заповнював квартиру. Вуличні ліхтарі вже давно згасли, провівши додому запізнілих гуляк. З вулиці доносилися тихі перемовини цикад, поки їх не перебила вібрація телефону. Сергій неохоче перевернувся на інший бік та, подумки облаявши свого майбутнього співбесідника, намацав холодний пластик і натиснув на кнопку «Прийняти виклик».
Доброї ночі, ви Сергій Олексійович?
«Так, а що трапилося?» – замученим, сонним голосом відповів той.
Вибачте за пізній дзвінок, вас турбує лікарня «Ітремс». Мене звати Дмитро, і я змушений повідомити про смерть вашого батька.
Сергій сухо відповів, що приїде, як тільки закінчить з роботою, ввічливо подякував і, сівши на ліжку, уперся лобом в долоні. Ця новина не викликала в ньому нічого, окрім відчуття нудьги, бо найближчого тижня доведеться дуже багато їздити по різних, пропахлих старістю та пилом кабінетах. Смерть батька не змусила його лити сльози та пити заспокійливе, бо в пам'яті чогось доброго про нього було дуже мало. Через два дні, о восьмій годині ранку, Сергій сів на автобус до міста, в якому провів половину свого життя – Славодільська. Зайнявши своє місце в салоні, він одягнув навушники та почав поринати у спогади. Дитинство Сергія до дванадцяти років було досить типовим і нічим не відрізнялося від життя сусідських дітлахів. Риболовля з батьком, він же вчив Сергія кататися на велосипеді, грати в футбол та багато інших хлопчакових занять, доки не захворіла мати. Її хвороба прогресувала дуже швидко, і за ніч вона перетворилася на справжній овоч. В цю мить життя Сергія перетворилося на справжнє пекло, тому що разом зі здоров'ям матері згасла й любов батька. Немов хтось скрутив реле його свідомості на позначку «домашній садист», і вже за місяць нескінченних сварок батько перевів його в школу-інтернат. Ні, батько не бив його, він просто зробив життя настільки нестерпним, що змусив заляканого підлітка не повертатися до батьківського будинку.
За вікном почався дощ, і стукіт важких крапель по склу змусив Сергія покинути обрій пам'яті. Важкий старий автобус зі скрипом зупинився. Він повернувся туди, куди мріяв ніколи не повертатися. Вийшовши на вокзалі, до нього одразу причепився молодик з білим волоссям та дуже сумними очима, явно маючи намір попросити десять гривень до зарплати, але Сергій натягнув комір повище та, захистившись навушниками, зробив вигляд, що не помітив його, і пройшов повз. Круки, одвічні супутники міста, понуро сиділи під дахами будинків, ховаючись від зливи. В голові граїлися думки. Ітрамс, Ітрамс, це ж місцевий інститут наче, яке відношення він має до лікарні? Але відповіді він так і не знайшов. Занурений у думки Сергій, хлюпаючи по калюжах, пройшов спочатку повз ринок, потім дістався до старого театру, звідти повернув за ріг біля міської ради і, трохи пройшовши через невеличкий лісок, вийшов додому батьків. Будинок зовсім не змінився, немов його щойно дістали зі спогадів. Холодним металом скрипнула хвіртка. Сергій зайшов на порослу бур'яном територію та одразу кинув погляд на вікно. Покручені гілки старої вишні, на яких неохоче пробивалися запізнілі бруньки, ховали брудні вікна, крізь котрі Сергій побачив обличчя. Мати сиділа у своєму інвалідному візку, до котрого була прикута вже більше як чотирнадцять років після хвороби, яка поділила життя родини на до та після. Затягнуте білою фіранкою вікно лише підкреслювало бліду, наче у мармурової ляльки шкіру. На диво ще чорне волосся, якого не торкнулася сивина, висіло, намотавшись на ручки візка, залізало за комір її сорочки та лізло у прочинений, трохи скривлений рот. Очі, в поле зору яких так не любив потрапляти Сергій, втупилися просто на нього. Вона була більше схожа на манекен, ніж на носія іскри життя. Навіть у свої двадцять шість років Сергій підсвідомо ненавидів матір за те, що вона захворіла. Так, це може здатися безглуздим, але він нічого не міг з цим зробити. Проковтнувши ком, який застряв у горлі, рука потягнулася до дверей. Вони відчинилися, і в очі вдарило електричне світло. Зайшовши всередину і стягнувши з себе мокрий одяг, він гучно привітався з людиною, котра зараз дивилася телевізор.
Привіт, Сергію.
Намагаючись приховати здивування, сказала Ніна Степанівна, сусідка з будинку ліворуч.
Ти все ж таки вирішив приїхати.
Сергій відчував, як по ньому бігає погляд маленьких очей. «Доброго дня, Ніна Степанівна. Так, потрібно зайнятися документами та вирішити, що з мамою робити». Сказано грубо, але йому було байдуже. Попри те, що місто маленьке, та всі знали, що відбувається в його сім'ї, жодна людина не прийшла на допомогу дитині. Він не збирався обмінюватися компліментами або проводити інші соціальні ритуали. Сергій приїхав для того, щоб поставити крапку на місці, де його життя здійснило круте піке. Він збирався відвести матір в будинок для літніх людей, а хату продати і на цьому закінчити розділ життя, який називається «Рідний дім». Після кількох мимоволі кинутих речень сусідка поспішила покинути житло, але раптом зупинилася.
Тримай спадок від батька.
Товстенька рука потягнулася в халат з квітковим візерунком і витягла звідти маленький ключ.
Олексій перед тим, як піти, попросив передати тобі.
«Дякую, покладіть десь, я потім подивлюся», – без особливого пожвавлення відповів Сергій сусідці. Фиркнувши, вона вдарила по столу долонею, залишивши маленький срібний шматок металу, потім швидко натягла куртку та пішла геть. Знову почулося виття старої хвіртки. Залишившись на самоті посеред майже порожнього будинку, Сергій без жодної думки в голові ходив по дому, оглядаючи старі ще радянські меблі, наполовину відсталі шпалери, вдихаючи аромат плісняви та пилу. Мозок почав нову виставу. В його вухах напівшепотом лунав його дитячий сміх, гуркіт посуду на кухні, в якій мама готувала сніданок, але вони були лише фоном. Фоном для батьківського крику. Похитавши головою, немов намагаючись викинути з вуха маленьку копію батька, він зупинився. Стоп! А від чого ключ? Невже від комори, де батько ховався в перервах між знущаннями? Раніше там була порожня кімната, але батько перетягнув туди деякі меблі та повісив великий замок. Батько заборонив Сергію під загрозою смерті туди заходити. Забувши про все, він стиснув в долоні ключ, який міг, немов перша деталь пазлу, допомогти йому скласти докупи причину поведінки батька. Долоні спітніли, Сергія почало трохи нудити від хвилювання. Він, неочікувано для себе, мало не біжучи, дістався дверей, за якими, як йому здавалося, він міг знайти відповіді.
Вгамувавши тремор в руках та колінах, він зробив те, на що не наважувався в дитинстві. Старі, заблупленою фарбою важкі двері відчинилися, оголюючи темряву з примарними силуетами письмового столу та ящику на підлозі. Клацання вимикачем в надії на світло не призвело до результату. Вімкнувши ліхтарик та сховавши ніс під футболку, аби не чути сморід від просякнутих нікотином та затхлістю шпалер, він зробив крок усередину. Ліхтарик вихоплював все більше деталей: книжки, які лежали на столі, зошит з заляпаними та покрученими від часу аркушами, сміття в коробці та матрац в кутку кімнати. Батько, напевно, зовсім збожеволів, якщо вирішив спати тут, а не в батьківській спальні. На обкладинках книжок всюди були майже однакові елементи: історія Славодільська, Голодомор, Друга світова війна та багато інших людських трагедій, на кшталт книжок про концтабір або про радіо тисячі пагорбів. Направивши промінь смартфону на коробку праворуч від столу, Сергій побачив під шаром сміття ганчірку. Вхопивши пальцями за край обережним рухом, щоб не підіймати пил, він повільно відсунув тканину убік. Чорні прямокутники касет і старенький відеомагнітофон були обережно складені на дні. Батько до всього, що трапилося, дуже любив знімати на камеру усі події з життя родини. Жодне свято в період від появи камери до хвороби матері не обходилося без пильного скляного ока об'єктиву, але зараз, на диво, тут було тільки три касети. Діставши вміст ящику та прихопивши з собою зошит, Сергій пішов в кімнату, де, наскільки він пам'ятав, стояв старенький телевізор. На стіні танцювали останні промені довгого дня, які поступово почали змінюватися на мерехтіння лампи на стовпі біля дому. Матір все таки сиділа, дивлячись мертвими, наче в риби очима на дощ, який і не думав зупинятися. У Сергія навіть з'явилося відчуття, що вона померла, але легкий рух схудалого тіла під ночною сорочкою видавав її тяжке дихання. Потрібно щось вирішити з її подальшою долею, але не зараз. Зараз усі думки згасали на тлі бажання переглянути записи. Кинувши зошит на стіл, він почав під'єднувати старий відеомагнітофон до його однолітки телевізора. Через кілька хвилин телевізор почав показувати яскраво чорний екран. Сергій прочитав написи на касетах: липень дві тисячі четвертого, грудень дві тисячі восьмого і ще одна, на якій напис був закреслений товстими подряпинами. Вирішивши дотримуватися хронології, він почав з липневого запису. Сергій поглянув через плече на матір і вирішив повернути її до телевізора, щоб вона трохи пригадала дні, які ще не встигла споганити.
Можливо, це була його помста, можливо, підсвідома спроба нагадати їй усе, що втратив Сергій, а можливо, і спроба помиритися, відпустити образу. Коліщатка старого візка з натужним виттям зробили оберт, і пусті очі тепер дивилися прямісінько на екран. Вставивши першу касету, він натиснув на кнопку програвання. Спотворене відео, яке втратило або ніколи й не мало природних кольорів, повільно розгорнулося на екрані. Вони родиною гуляли по парку в центрі міста. Він ішов з велетенським колом солодкої вати ніжно-рожевого кольору та з широчезною посмішкою на обличчі. Мати казала Сергію, аби він не переїдав солодкого, бо вдома на нього чекала святкова вечеря. Батько пожартував, а Сергій у відповідь посміхнувся ще ширше. Ясна сонячна погода, спів пташок та шум дерев. З чого Сергій взагалі вирішив, що тут мають бути відповіді на його запитання? Касети, сховані під старою ганчіркою, скоріш за все, просто прибрані якомога далі від очей батька, щоб не нагадувати про радісні події, яких більше не буде. Сергій повернувся до матері, і йому здалося, що на секунду кут її рота смикнувся в подобі кривої посмішки. Гра світла та тіні, судома, реакція на відео. Списавши все на бурхливу уяву, Сергій повернувся до екрану і помітив те, чого раніше не бачив. Маленькі жовті вогники в густому чагарнику. На фоні оповитих тінню галявин вони виділялися досить чітко. Зупинивши запис, Сергій придивився, але не зміг зрозуміти, що саме він бачить. Можливо, дефект плівки, можливо, запис наклався на інший і викликав такий ефект. Скоріш за все так. Закінчивши з переглядом першої касети, він засунув у чорний отвір програвача касету під назвою «Грудень дві тисячі восьмого». Запис починався з того, що батько підійшов до матері, яка готувала на кухні новорічну вечерю. Затишне і тепле світло, на фоні лунала тематична музика. З вітальні час від часу лунали голоси сусідів, які вже встигли провести старий рік. Фокус камери поступово налаштовується на дванадцятирічного Сергія, який вередує через те, що п'яні тітки з дядьками змушують його розповідати віршики, стоячи на стільці. Батько крикнув, звертаючись до гостей, щоб вони врешті-решт відчепилися від дитини, і Сергій з посмішкою побіг чекати на феєрверки та подарунки у свою кімнату. Повернувши камеру на матір, батько продовжив розмову, і тут серце Сергія ледве не зупинилося. За матір'ю у вікні світилися два жовті вогники, але цього разу їх обрамляло чорне обличчя з великим викривленим ротом. Запис різко обірвався, і тільки тоді Сергій відчув, як шалено б'ється його серце. Очі сльозилися, а руки тремтіли під звук шипіння телевізора.
Насилу підвівшись, він підійшов до програвача та перемотав запис. Ні, йому це не здалося. Хтось стояв там, за вікном. Що це було? Якого біса? Напружений до межі Сергій від різкого звуку зробив крок назад, наступивши на касету, котра лежала поруч. Чорний пластик тріснув, і Сергій повалився назад на письмовий стіл, котрий, не витримавши ваги хлопця, розвалився. Потираючи забитий бік, очі Сергія втупилися на зошит. Рука сама потягнулася до старих, пожовклих аркушів. Останні сторінки були рясно вкриті словами, які більше нагадували лексикон пацієнтів психлікарні. Вони стежать, порожнеча, людське горе, всередині, люди в лісі. Сергій продовжив гортати сторінки, доки не дійшов до тексту, який можна було розібрати. Від вологи чорнило розплилося, слова губилися, а речення обривалися, але йому вдалося прочитати декілька рядків. Сергій, якщо ти читаєш це, знай, ми любили тебе. Я домовився з ним, йому потрібен лише я, але якщо я помру... Все почалося з того, що твоя матір почала скаржитися на галюцинації. Вона всюду бачила якісь жовті кола і чула кроки, але я їй не вірив. Я вважав, що вона збожеволіла, і наполягав на тому, щоб вона пройшла обстеження, але її це тільки розлютило. Ми посварилися, я взяв подушку та ковдру і пішов в іншу кімнату, але перед тим залишив ввімкнену камеру у спальні. Я гадаю, що ти пам'ятаєш цей день. День, коли мати не встала з ліжка. Я почав ночувати в коморі. Вони бояться світла. Будь ласка, переглянь касети. Ти все зрозумієш, стережись. Тату, я не розумію. Дві солоні цівки пробігли по щоках. В голові, наче церковний дзвін, калейдоскоп емоцій всередині по черзі змінював кольори, занурюючи Сергія то в радість, то в тугу. Це виходить, що вони все ж таки мене любили, але чому вони мене кинули? Рука Сергія потягнулася за третьою, останньою касетою. Відеопрогравач зі звуком рою бджіл видав зображення. На екрані застигла нерухома картина батьківської спальні. В коридорі, за межою кадру, лунали голоси. Раптово двері відчинилися, і в них з'явилася жіноча постать. Матір в сльозах забігла в кімнату та, грюкнувши дверима, впала на ліжко. Закутавшись у ковдру по самі вуха, вона мовчки тремтіла і з поглядом звіра, котрого загнали у кут, дивилася по сторонах. Пройшло багато часу, доки вона трохи заспокоїлася і, увімкнувши лампу на тумбі, лягла і заснула.
Приблизно півгодини єдиним джерелом руху, який було видно на екрані, був неспокійний сон матері. Сергій навіть хотів вже вимкнути запис, як несподівано за вікном з'явилися два жовті вогні. Серце почало несамовитий танок у грудях Сергія, а очі дивилися лише в одну точку. Вікно потроху почало відчинятися. Чорний силует повільно просунув спочатку довгу, як змію лапу, але коли матір почула рух і повернулася до його джерела, лапа спочатку трохи призупинилася, але потім продовжила. Матір сиділа мовчки, немов під гіпнозом. Худа істота, вже не намагаючись бути непоміченою, повністю влізла в кімнату і нависла над ліжком, нахиляючи голову з боку в бік. «Ні», – видавив себе Сергій. Лапа істоти почала підніматися вгору, майже торкаючись стелі. На обличчі застигла зловісна посмішка. «Ні, будь ласка, ні!» Один різкий, наче постріл рух. Лапа потвори пробила грудну клітину. В кривавому отворі поміж зламаних ребер було видно, як ще пульсує серце та наповнюється повітрям легені. Матір намагається кричати, але не може. В її очах застигла агонія. Запис переривається. В кімнаті знову запанувала тиша і темрява, яку супроводжували перешкоди телевізора.
Привіт, Сергію!
Привіт, Сергію.
Я чекав на тебе.
Я чекав на тебе.
Ледве керуючи шиєю, Сергій повернув голову на звук і побачив те, що колись було його матір'ю. На підкошених ногах, закинувши голову назад, стояло тіло, чиї блідосірі руки безвольно висіли по боках. Через отвір в ночній сорочці в області грудей на нього вирячилися два великі вогники жовтих очей. Трохи нахилившись вбік і рухаючи ребрами, з отвору почувся голос.
Тепер батько не може тебе захистити.
Тепер батько не може тебе захистити.
Істота зробила перший незграбний крок, котрий пройшов вібрацією по підлозі. Поневолене тіло видавало страшну какафонію з хрусту, який вивів Сергія із заціплення. Його ноги налилися, насичуючись адреналіном, серце билося десь біля скронь, а очі бігали в пошуках виходу. В голові пульсували слова батька про те, що вони бояться світла, і тремтяча рука, немов маючи свою волю, полізла в кишеню за телефоном. Розсуваючи ребра, зсередини темного провалля почала висовуватися рука. Час немов зупинився. Сергій дістав телефон і, насилу впоравшись з тремтінням, почав вводити пароль, коли почув рик.
Істота, спираючись на чорну кінцівку, одним стрибком подолала півкімнати, але відсахнулася і впала, потрапивши у промінь ліхтарика. Б'ючись у судомах, вона забилася в кут та, сховавши отвір під сорочкою, затаїлася в темряві. Забувши про все, Сергій вибіг у коридор та відчинив двері. З кімнати знову почулися кроки. Сергій вибіг на вулицю. Мокрий після дощу асфальт врізався в босі ноги, вітер продував спітнілу спину, а з рота виривалися клуби пару. Крізь важке серцебиття та гучне дихання він чув, що потвора його переслідує. Озираючись навкруги, Сергій шукав порятунку, але світло в сусідських будинках давно згасло, затуливши нутрощі оселі пеленою, зітканою з темряви та байдужості. В очах темніло від напруги. На межі зору стояли стовбури дерев. Істота бігла за Сергієм, і він розвернувся, щоб направити на неї промінь світла. Чоловік у діловому костюмі і в круглих окулярах вийшов із темряви.